Добрий день, любителі світового кіно. В останньому епізоді «Мандалорця» Грогу використав свої джедайські здібності сили, і реакція мандалорців на це підтверджує популярну теорію фанатів. Окрім цього, я хотів би поговорити і про іншу теорію Грогу, а саме, хто був замовником його спасіння. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Четверта серія «Мандалорця» дарує глядачам кумедну сцену, коли Грогу використовує силу, щоб швидко впоратися зі своїм супротивником у тренувальному бою, але цей, здавалося б, комічний момент цілком може мати глибші наслідки для майбутнього маленького джедая-мандалорця. Зіткнувшись із сином Паза Вісли, Рагнаром, Грогу зазнав двох швидких поразок, перш ніж підбадьорення Діна Джаріна змусило його буквально кинутися в дію, використовуючи акробатичні прийоми сили, щоб забризкати Рагнара дротиками з фарбою та здобути перемогу. Цікавим у тріумфі Грогу є те, що жоден із навколишніх мандалорців, які призупинили тренування зі своїми знайдами, здається, не заперечить використання сили крихітним джедаєм, навпаки, здається, вони вражені цим. Здається, це вказує на те, що сучасні мандалорці настільки далекі від своїх минулих образ на джедаїв, що вони або не пам'ятають своєї багатовікової ворожнечі з ними, або просто більше не хвилюються. Враховуючи спустошення, завдане обоїм їхнім культурам імперією, цілком можливо, що мандалорці вважали за потрібне зарити сокиру війни після того, як вони та джедаї зазнали майже одночасної геноцидної чистки. Якою б не була причина, ця легкість напруги відкриває двері для двох фракцій, щоб, можливо, об'єднатися заради спільної мети. Третій сезон «Мандалорця» наразі зробив усе можливе, щоб продемонструвати стрімко зростаючу силу контролю Грогу над своїми здібностями сили, з численними прикладами його нових акробатичних навичок і його легкої боротьби з аламітами на Мандалорі. Такі сили чужі мандалорцям, тобто Грогу представляє щось, що могло б революціонізувати мандалорські бої. З початком його навчання мандалорській зброї майстерність обох могла перетворити Грогу на нездоланну силу. Безсумнівно, тренування Грогу з Люком Скайвокером суттєво вплинуло на його здібності, але він все ще залишається далеко не впевненим у бою. Це могло б стати приводом для Грогу шукати нового майстра сили, щоб завершити його навчання. Незважаючи на це, як він уже продемонстрував, повернення Грогу до мандалорського шляху вже неминуче. До Грогу в історії Ордену був лише один мандалорський джедай Таре Вісла, оригінальний творець Темного меча. За часів до Галактичної республіки Таре отримав ранг лицаря джедая, перш ніж залишити орден, щоб повернутися до свого народу як правитель, ставши новим мандалором.
Ця частина історії робить перемогу Грогу над нащадком Тари Рагнаром ще більш гострою, оскільки це означає, що Грогу має здатність досягти того, що клан Вісла ніколи не міг – об'єднати дві половини їхнього спільного роду. Тепер, коли темний меч перейшов від віслів до володіння підопічного Грогу Діна Джаріна, мандалорець збільшив потенціал Грогу, щоб перевершити спадщину Тари та стати об'єднувачем мандалорців і джедаїв. Також у цьому відео я хочу розглянути теорію, хто був замовником спасіння Грогу. Четверта серія показала, що Грогу було врятовано з храму джедаїв після наказу шістдесят шість, а його втеча від чищення джедаїв може бути пов'язана з сенатором Падме Амідалою. У серії Грогу врятував майстер джедай Келеран Бек, персонаж якого зіграв актор Ахмед Бест, який раніше зіграв Джаджа Бінкса. Але все одно залишається багато питань, бо на Грогу чекала довга подорож з Корусанта до Арвали сім, де його знайшов Дін Джарін у першому сезоні Мандалорця. Як видно в епізоді, майстер джедай Келеран Бек відводить Грогу з храму джедаїв, щоб зустрітися з декількома друзями, які просто є частиною королівських сил безпеки Набу. Вони, здавалося, чекали майстра Бека та будь-кого ще, кого він міг врятувати, готові допомогти їм вибратися з Корусанта та подалі від атакуючих солдатів клонів. Ці охоронці залишаються, щоб стримувати солдатів клонів, а Келеран Бек і Грогу тікають на нубійському королівському кораблі, схожий на той, який використовує Падме у другій частині «Зоряних воїн. Атака клонів». Поява королівських сил безпеки Набу, яким доручено захищати королев і сенаторів Набу, означає, що цю рятувальну місію швидше за все організував хтось із високопоставлених осіб в уряді Набу. Нубійський корабель ще важливіший, адже це дипломатичне судно. Більше того, згідно з офіційними даними «Зоряних війн», фірмова срібна обробка свідчить про те, що корабель належить колишньому члену монархії Набу. Під час чищення джедаїв на Корусанті є лише один колишній член монархії Набу – Падме. Падме мала інсайдерські знання про справи джедаїв через її таємне одруження з лицарем-джедаєм Енакіном Скайвокером. І, можливо, вона допомогла створити непередбачений випадок, щоб врятувати юнлінга з храму. У третій частині «Помста ситхів» Падме дивиться на палаючий храм джедаїв, чітко усвідомлюючи, що його атакують. Тому цілком можливо, що вона або агенти, які діють від її імені, такі як Джаджа Бінкс, послали агентів, щоб врятувати Грогу. Інші сенатори, такі як Бел Органа, навіть відвідували храм джедаїв. Можливо, Падме не хотіла ризикувати своєю безпекою та безпекою своєї ненародженої дитини, пішовши до храму, і натомість послала королівську гвардію на допомогу. Падме була дуже популярна на Набу, тому її майже одразу призначили сенатором після закінчення терміну її перебування на посаді королеви.
Вона також була дуже впливовою в Сенаті, і деякі з її найбільших подвигів були показані у мультсеріалі «Війна клонів». Падме завжди виступала на боці миру, і вона сподівалася покласти край війнам клонів без необхідності знищувати сепаратистів. Її послання миру та рівності надихало інших. Її найближчі політичні соратники стали лідерами Альянсу повстанців, тоді як деякі з її лоялістів навіть сформували повстанський осередок під назвою Амідала на її честь після її смерті. Цілком можливо, що деякі з цих лояльних прихильників, можливо, включаючи заможних громадян Набу, таємно заснували фонди для забезпечення безпеки біженців джедаїв після наказу шістдесят шість. Це може пояснити, чому Грогу все ще так сильно охоронявся, коли Дін Джарін знайшов його десятиліттями пізніше. Лоялісти могли бути тими, хто платив цим найманцям, продовжуючи захищати Грогу від її імені навіть після того, як вважалося, що імперія впала. Видалені сцени помсти ситхів зробили Падме ключовою фігурою в закладенні основи для того, що згодом стане альянсом повстанців. Ці видалені сцени були повторно канонізовані. Ідея, що вона також допомогла джедаю пережити наказ шістдесят шість і навіть пережити темні часи, означає, що вона завдала ще одного удару по імперії. Навколо цього є прекрасне відчуття дуалізму, нагадування, що Падме була світлом для темряви Енекіна. Навіть коли він убивав юнглінгів у храмі джедаїв, вона рятувала одного від його гніву. На жаль, Падме не змогла побачити, як ця добра справа окупилася через її смерть. Однак зараз відчуваються наслідки. Грогу навіть познайомився з власним сином Падме, Люком Скайвокером, який навчав його деякий час. Це інтегрує самого Грогу в сагу про Скайвокера «Зоряні війни». Енакін, Люк і Лея загинули, рятуючи когось іншого, і додавання Грогу як порятунку для Падме тематично пов'язує її з рештою її родини. Залишається з'ясувати, чи справді порятунок здійснювала сама Падме Амідала чи Джаджа Бінкс, уповноважений діяти від її імені. Однак у будь-якому випадку мандалорець дав Падме нову спадщину, і це приємно бачити. Сподіваюся, не знадобиться ще три сезони, щоб дізнатися більше про це. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.